Поговоримо про пародію на Геншин Arknights Endfield. З вами Weiss. Поїхали. День тому виклали перший трейлер гри і одразу ж геймплей на 4 хвилини. Про гру ще стало відомо рік назад, але розробники Mountain Contour активізувались тільки зараз. Гра буде free-to-play як на ПК, так і на мобільні пристрої. Отже, ми адміністратор, який прилетів на планету Талос 2, на якій раніше жили люди, але їх винищили так звані ангої, місцеві монстри. Тепер адміністратор має відновити реакторний комплекс та цивілізацію на планеті, щоб змінити хід подій. Ну а в грі, як ви вже зрозуміли, доведеться реально бігати і будувати різні споруди. На карті будуть розташовані вежі, від яких впродовж 80 метрів можна будувати. Мені здається, що від цих веж ми проводимо енергію, щоб механізми працювали. Звісно, більшість споруд поки невідомо для чого, але мені сподобалась одна, яка ставить зіплайн. Завдяки ній можна швидесенько пересуватись по світу. Скоріше за все, на будівництво нам потрібні будуть якісь ресурси. До речі, як ми бачимо, з правого боку стоять плантації, в яких можна щось вирощувати. Я б сказав, що інтерфейс тут трохи якийсь сіруватий, але дизайн прикольний, особливо карта, та все це ще може змінюватись. Що ж, давайте перейдемо до бійки. В команду можна обирати до 4 героїв, от тільки вони бігають разом з тобою, і це виглядає досить прикольно. Хочеш бігай лише один, а хочеш любуйся одразу цілою групою тяночок. Кожен герой матиме свою стихію і буде декілька типів зброї, власне як в Геншині. Тільки я помітив одну штуку, що два герої з різними мечами, а одна взагалі з парними, але емблема меча в них однакова. Можливо, можна буде обрати один меч чи два і так далі, але це мої припущення. А ви напишіть, які у вас ідеї на це. В битві прийматимуть участь одразу всі. А щоб використовувати вміння інших, доведеться вже перемикатись між героями. Коли ми використовуватимемо вміння, то буде вмикатись невеличкий слоумо. Напевно, щоб ми змогли поцілити того, хто нам потрібен. Ми маємо по одному вмінню від кожного героя. І під час бійки, коли ми їх використовуємо, на місці основного героя з'являється персонаж, котрого вміння ми прожали. Ну і звісно, куди ж без ультімейтів на весь екран. Коли вміння починає світитись, то це означає, що готова ульта. Якщо ви не одразу зрозуміли або побачили, пропоную переглянути цей момент. Скоріше за все, в грі буде гача або якась система з лутбоксами і батлпасом. А на цьому у мене все. Якщо з'явиться свіжа інформація по грі, я обов'язково зроблю відео. А ви були на каналі Weiss Gameplay і з вами був Weiss. Ставте червоні дубці, підписуйтесь. Чао!